Пан Коцький, українська народна казка. Одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає, нащо він мені здався. Тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить, покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його Що ти таке? А він каже: Я пан Коцький. Лисичка й каже: Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки, а вона йому. Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заяць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи стали думати. Як би побачити пана Коцького? Та й кажуть А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже Я піду по м'ясо, щоб було ще що в борщ. Дикий кабан каже. А я піду по буряки і картоплю. Ведмідь. А я меду принесу на закуску. Заєць. А я капусте. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись. Кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже Я не підбежу, як доведеться тікати. Кабан. А я теж, неповороткий вовк, я старий уже і трохи не добачаю. Тільки Зайчиковий приходиться. Прибіг заяць до лисичної нори, коли це лисичка вибігає. Дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати. Та й питає його, А чого ти прийшов? Він і каже. Просили вовк ведмідь дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід, а вона йому. Я з ним прийду. Але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз. А зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу. А він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: Мау, мау, мау. А ті думають, от вражого батька син! Ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за ушима лящить. А як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де відміть сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп! Та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. Заєць і собі за ними забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.